Ніч минула більш-менш спокійно, особливо якщо порівняти з попередніми ночами і днями. Тому більш-менш спокійно, але лунали повітряні тривоги, по області були шахеди, але Харків це не стосувалося. Цей тиждень видався дуже важкий для міста Харкова. Практично кожної ночі ми мали прильоти по багатьом локаціям, по багатьом житловим будинкам. І, на жаль, постраждало дуже багато людей, і зверталось до лікарень дуже багато людей. Зараз перебуває більше ніж 10 людей на лікарняних ліжках, але двоє в такому важкому стані. Я дуже вдячний сьогодні нашим лікарям, які працюють 24/7 цілодобово для того, щоб рятувати життя людей. Тому велика шана і вдячність нашим лікарям. Що стосується розбору завалів, то так, звісно, цей прильот, який був практично тиждень тому, і по цивільному підприємству, яке виробляло поліпропиленову нитку, була дуже важка пожежа, декілька днів прийшлося гасити цю пожежу. І вчора ввечері працівники ДСНС, наше комунальне підприємство, закінчили пошуково-рятувальну операцію. На жаль, маємо 6 людей, які загинули, і ми будемо ховати цих людей, організовувати похорон цих людей. Звісно, моє співчуття всім близьким, рідним загиблих. Що стосується інших прильотів, то практично ми на 90% закрили вже всі прильоти, які були, закрили контури, відновили роботу ліфти, бо було влучання і в ліфтову шахту вчора вночі, і була прильот по 24-поверховому житловому будинку, і там не працював жодний ліфт. Ми до полудня відновили роботу двох ліфтів, потім до вечора відновили роботу третього ліфта і практично завершили там працювати. Щодо закриття контурів, так, звісно, це тимчасове рішення. І ми сьогодні допомагаємо людям отримати по системі є відновлення кошти для того, щоб вони могли виконати ремонт в своїх квартирах, крім цього, вставити вікна, які розтрощені, бо кожен прильот – це 1,5-2 тисячі вікон, які розбиті. Що стосується всіх цих комунальних послуг, то ми стало подаємо ці послуги Звісно, була розтрощена одна трансформаторна підстанція. Нам вдалося заживити всіх людей, які проживають в квартирах, електропостачанням. Сьогодні ми відновимо електропостачання для юридичних осіб, крамниць, магазинів, які розташовані в цьому мікрорайоні біля 24-етажного поверхового дома. Тому будемо влаштовувати нову підстанцію, яка буде заживлювати юридичних лиць.